Так ти чекаєш переміни, каже Господь, ламене легескеменес. Ти згадував, коли перев'язки були на твоїй душі, говорить Господь, коли твої рани кровоточили, кремене Глаудес. Но, дитино моя, я тобі сьогодні хочу сказати, що я вчора, сьогодні той самий, говорить Дух Святий. Кламану штаудес, амінь. Але я хочу, щоб твоє серце, амінь, або Отче, обійшло своє життя, щоб ти заглянув у свій храм, амінь. Ремлаудес, амінь, або Отче, коли ти відділяєшся від мене, то я віддаляюся від тебе, каже Дух Святий. Ремене Глаудес, амінь. Начинай сьогодні очистку свого храму, храману Глаудес, амінь. І побачиш, як прийде переміна, як прийде відповідь на багато твоїх питань, говорить Дух Святий. Кламану штаудес, амінь. А ти, який не жаждущий приїхав на це місце, ремену Глаудес, амінь, то ти підеш з цього місця, поїдеш таким самим, кламану Глаудес, амінь. Або Отче, ребіди Гелтарайден, моя робота продовжується на цьому місці, амінь. Або Отче, бо я прийшов, амінь, із своїми пластирами, із своїми бальзамами, амінь. Клемене Гелтарайден, і буду діять в силі Духа Святого, амінь. Ремену Глаудес, амінь. Я буду зцілять не тільки душу твою, а торкнуся твого тіла, говорить Господь, амінь. Бо я врач і зцілитель, каже Господь, Клемене Глаудес, амінь. Тільки торкнися мене, амінь, так як та жінка, торкнися, амінь, і хвороба відійде від тебе, каже Господь, бо сила моя присутня я на цьому місці, говорить Дух Святий. Ремене Гелтарайден, Аво Отче, ремене Гіскарабада Фрайден, Аво Отче, бо прийде час, амінь, Аво Отче, ремене Глайден, коли хмари прийдуть у твоє життя, говорить Дух Святий. Куди ти підеш тоді? Що ти будеш шукати тоді? Кого на допомогу кликати? Клемано Глайданайден. Але якщо ти повіриш у мене, то я є крепка башня. Втікай туди, каже Дух Святий, ремене Глаудес, і там ніяка хмара не досягне тебе, ніякий вітер, ніяка бура, говорить Господь. Клемене Гейтанайден, або Отче, пусти мене у своє життя, і я зацарую, каже Господь, бо рани мої сьогодні сильні, а Отче, я сильний сьогодні обмити твій гріх, який б він не був би, але прийди до мене з вірою, каже Господь, і получиш обновлення, і получиш прощення, каже Господь. Амінь.